Синами. Синами, які віддали життя за свободу України. І вам може бути кращою смерть, як загинути за свою державу, за свою країну. Але, шановні мої, це дуже дорога ціна. І на кожному з нас висить капля ціни крові, за, капля вини за цю кров. Тому що ми не все зробили, щоб допустили до цього, що Україну за три роки перетворили на півколонію. Друзі мої, смерть Анатолія Петровича має бути для нас пересторогою. Ми завжди маємо пам'ятати, якою дорогою ціною завойована ця свобода. Від імені Кам'янець-Подільської спілки, об'єднаної ветеранів Афганістану, приношу своє співчуття родині, сім'ї загиблого, всій громаді. І пам'ятаємо, пам'ятаємо завжди, як дорого коштує свобода. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні присутня людина, це друг сім'ї, це побратим по Майдану, людина, яка вам сьогодні може розповісти за останні, передостанні хвилини життя, які провів на Майдані Анатолій Міщишин. Віктор, будь ласка.
Шановні люди, чи могли ми собі уявити, що на двадцять третьому році незалежності в місті Києві ми будемо штурмувати, відбивати від ворога монумент незалежності? В страшному сні такого ми уявити собі не могли. Ще ввечері дев'ятнадцятого ми з Толіком стояли біля майданівської ялиночки із його друзями, колишніми військовими. Пили чай, розмовляли, думали, якісь плани будували, говорили і про наш район, говорили, що вже йде весна, пора буде щось і на землі робити, як це має бути, тому що дуже багато людей від землі на Майдані. А вранці двадцятого Майдан перейшов у контрнаступ. Люди з камінням, з дрючками, з щитами, з голими руками погнали добре екіпірованих бійців, тих, яких вчили воювати, тих, яких вчили бити, організованих командирами. Ніхто не вів людей в атаку, не було командира, не було прапора якогось. Словами «Слава Україні» відбили монумент незалежності і перейшли на вулицю Інститутську. По вулиці Інститутській почали підніматися вверх, почали роби-, працювати автоматники, якийсь спецпідрозділ незрозумілий, який був в чорній уніформі з жовтими пов'язками на рукавах, почав бити по нас з, від Жовтневого палацу алеї. По центру з Грушевського почали вже стріляти снайпери. Перша хвиля відкотилася назад. Вже вчора в інтернеті, там ви ті ві ай виставили новий ролик, ми знайшли і Анатолія Петровича ще живого, і Анатолія Петровича ще загиблого, і себе я знайшов. Я перекрутив в голові, як це все відбувалося. Остання зйомка, де Анатолій Петрович живий, це на містку закоханих. Ота, яка, хто знає Київ, яка перекриває вулицю, переходить через вулицю Інститутську, а знизу, знизу барикада. Коли ми відкотилися назад, стало зрозуміло, що по вулиці Інститутській, не взявши Жовтневий палац і не відтіснивши право, той, той підрозділ зверху з алеї, ну це якби неможливо буде зробити, тоді люди почали підніматися на оцей місток закоханих, почали дряпатися під оцей, там десь сімдесят градусів цей, цей підйом. З цього боку працювали автоматники. Відігнали їх, якимось чином взяли цей Жовтневий палац. Тут наші шляхи з Анатолієм Петровичем розділилися. Я пішов, ну, ми пішли далі прямо по цій алеї, по, паралельно Грушевського. Анатолій Петрович пішов по Грушевського, видно, з того, що я вже бачив, бачив на відео, пішов знову з цією хвилею, яка йшла правим флангом. З протилежних сторін вулиць все дуже, дуже добре видно, що робиться з другого, з другого боку. Тобто ті, хто перебували на правому фланзі, бачили дуже добре, як від снайперів гинуть від куль люди з одного боку, а ті, які перебували з другого, прекрасно бачили, як це ставалося з боку. Я не можу... Є два випадки, один з них Анатолій Петрович. Я не можу достеменно сказати, але достеменно є те місце, на якому це, це відбулося. Люди від снайперів падали як підкошені. Жестяні щити, ті, які випускав Майдан для свого самозахисту від каміння та від гумових куль, кулю, звичайно, стальним сердечником не тримають. Людина закривається щитом, куля пробиває. В них були два сектори обстрілу таких настріляних. Вони вже пристрілку, видно, давно робили. Хто попадав в цей сектор, він просто, просто гинув. Люди гинули штабелями. По сім-вісім їх було складено. Е, в якийсь час я отримую телефонний дзвінок, телефонує мені Люда, каже: Вітя, ти знаєш, що позвонили з Толіка телефона і сказали, що його вбили. Я кажу: Люда, ти що? Я кажу, де він? Ну, що сказали? Сказали, що в Жовтневому палаці. Ми Жовтневий палац тільки взяли, і він хвилину був від мене. Я кажу, я зараз йду подивлюся. Біжу туди, прибігаю, кажу прізвище.
Є. Медик передав мені телефон. Шановні друзі, першу годину люди телефонували до нього просто як до сільського голови. За довідку, спитати, коли буде сесія. Але найстрашніший дзвінок був, це коли подзвонила Даша з Швеції, яка не знала ще, що батька вже немає. Яка подзвонила до тата просто спитати, як в нього справа. Я не знаю, як я з цим маю жити. Я сказав дитині, що її батька вже немає. Вибачте мене, люди добрі.
Дядя Вітя, дякую, що це були ви.
Там вже були хлопці теж з Кам'янця, були брати Ходняки з Старої Рушиці. Ми, скільки, сто метрів від нас, від Жовтневого палацу йшов бій. Ми на одіялах евакуювали тіло по сходах, хто знає Київ, вниз на Майдан. На Майдані до сцени там під'їжджали автомобілі, які перевозили важко ранених і загиблих. Тіло перевезли в Київську міську державну адміністрацію, яка є штабом революції. Анатолій Петрович загинув геройською смертю, смертю мученика. Він приєднався до тої небесної сотні, яка завжди тепер буде захищати Україну. І кожен, хто буде при цій владі, має знати, хочеш вкрасти, чи хочеш народні гроші взяти, хочеш взяти хабаря, знай, що звідти народна сотня дивиться за тобою, і в тебе рука всохне. Не можна! Героям слава! Не можна в людей забирати останній шанс. Не можна людей тиснути. Народ є єдиним джерелом влади в цій країні. Народ! І кожен, хто сидить по різних кріслах, по різних кабінетах, вони мають знати, що їх народ змете, якщо знову буде так. Кожен керівник знати, що він має право на свій майдан, якщо він буде витворяти те, що він витворяє. Дуже дорога ціна. Неможливо, ну, це горе, горе в родині, горе в країні. Пішла чудова людина, пішла людина з золотими руками, з золотою душею. Купляєш на базарі розсаду, вона не росте, береш Толіка, вона, вона буяє. Тут пів району. В нього щось колись, чи картоплю, чи цей саме. Це, це людина з великої букви. Смерть забирає чомусь найкраще. Я не знаю, що більше казати. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не
Гімн. Шановне зібрання, можна багато говорити, але все рівно не хватить тих слів, слів отої.